We are discussing critical minerals and rare earths, and we're going to be signing an agreement that's been negotiated over a period of 4 or 5 months.
Президент США Дональд Трамп і прем'єр-міністр Австралії Ентоні Албаніз провели першу зустріч у Білому домі. У підсумку вони підписали угоду про постачання рідкісноземельних і критично важливих металів. Документ має забезпечити стабільне постачання сировини та знизити залежність від Китаю, який контролює значну частину світового ринку.
Ми працюємо над цим уже досить давно.
We've been working on that for quite a while.
Приблизно через рік у нас буде стільки рідкісноземельних матеріалів, що ви не знатимете, що з ними робити.
In about a year from now, we'll have so much critical mineral and rare earths that you won't know what to do with them.
Вони коштуватимуть близько 2 доларів.
They'll be worth about $2.
Сторони заявили, що частина угоди стосується перероблення металів та інвестицій в інфраструктуру.
Частина цієї угоди дуже конкретна.
Part of this deal is very specific, $8.5 billion pipeline $1 billion contributed Australia and the United States over the next 6 months with projects that are immediately available.
Це проєкт на 8,5 мільярдів доларів. Протягом найближчих 6 місяців Австралія та США внесуть по 1 мільярду доларів у доступні для реалізації проєкти.
Угода відображає прагнення США диверсифікувати джерела постачання рідкісних металів, які потрібні для виробництва електроніки, озброєнь та відновлюваних джерел енергії, а австралійські запаси таких мінералів другі за обсягом після китайських. Крім цього, сторони обговорили партнерство АУКУС – тристоронню угоду між США, Великою Британією та Австралією в галузі оборони та безпеки.
Our defence and security partnership with AUKUS is so important for us.
Наше партнерство в галузі оборони та безпеки в межах АУКУС має для нас величезне значення, і я дякую вам за підтримку, яку надає адміністрація.
I thank you for the support that the administration are giving.
Трамп і Албаніз також заявили, що зміцнюватимуть економічні та стратегічні зв'язки на тлі зростання впливу Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні.